Різні кольори, орнаменти та стилі. Близько двох тисяч хмельничан вийшли на сьомий в нашому місті парад вишиванок. Сім'я Нарихнюків на такому заході не вперше. Національне вбрання як для себе, так і для чоловіка пані Наталя вишила сама. Підбирала і нитки, і навіть разом із чоловіком обирали орнамент.
Дуже захотілося мати вишиванку, але захотілося мати таку, яку дійсно вишиваю сама, а не ту, яку купляють, яку вишивають машинкою. Тому була ціль така, що за рік вишила і собі, і чоловікові, і другу, і кумі.
Перед проходженням головними вулицями Хмельницького люди сформували величезний тризуб. Його було видно навіть з висоти пташиного польоту.
Україна! Вітаємо всіх з двадцять п'ятою річницею незалежності нашої держави! Україні тричі!
Далі колона людей вирушила Кам'янецькою до Проскурівської. Кожного на обличчі були усмішки, в руках прапор, а в серці Україна. Хмельничани кажуть, такого роду заходи потрібно влаштовувати частіше.
Мені подобається те, що Хмельницький так активно відпочиває, активно залучає усіх жителів міста до цієї такої маленької своєї традиції. І, як на мене, це дуже хороша ідея. І, напевно, потрібно, щоб людей більше приходило і більше брало участь у таких, у таких заходах.
Максим Посполіта, новини, телеканал «Ексклюзив».